Колеги, ну а зараз на нашу сцену для творчого привітання своїх колег з професійним святом я хочу запросити людину, яка є безумовно лідером нашої мистецької родини. Вона своїм прикладом і вчинками доводить, що обрана професія – це виважений вибір у житті. І саме їй, молодій, креативній і талановитій, вдається нас згуртовувати, об'єднувати і надихати нести впевнено і гордо звання працівника культури. На нашій сцені особливими оплесками зустрічайте Юлія Атаманенко з такою актуальною піснею твердженням «Непереможна Україна».
До болю в очах, до серця сльози, я чую, Україно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину.
І ми як один згуртуємось всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.
І допоки ми горимо своїми теплом своїх сердець, Україна непереможна. Я дякую всім працівникам будинків культури, клубних установ, бібліотек, керівникам гуртків та творчих студій, нашим аматорським колективам за вашу сумлінну працю, безперервний творчий пошук. Я хочу одного, я хочу, щоб закінчилась війна, і ми всі з вами могли такою дружньою родиною святкувати великі концерти, радіти тому, що все-таки що ми живемо на цій нескореній, вільній, незалежній Україні. Зі святом усіх, я вас всіх дуже люблю, обіймаю і надіюсь, що скоро будемо святкувати перемогу. Дякую вам!